Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні таке відео. Приїхав на ферму раненько, дружина поїхала на роботу, а я думаю, поїду пораньше, управлюся, поки не така жара. Жара лупить так, що просто, ну от не знаю, у тіні, мабуть, градусів 40. Вчора виложив відео, воно, правда, не вчорашнє, десь трошки раніше його записував, але нема мотивації, нема настрою, ну, що відбувається в країні, що відбувається за країною. Таке всіх в курсі новин і, знаєте, навіть інколи не хочеться брати телефон в руки. От така ситуація нездорова. І оце зараз управляюся, чищу, бачите, у птички і думаю, знять, не знять, виложить, не виложить. Другий раз думаєш, даже, ну, такий контент у мене, звісно, специфічний. Це не TikTok, і я вже неоднократно казав, такі канали, як у мене, ну, дуже вони слабо розвиваються. Того що, а сейчас так вообще це просто якась біда. Чого? То, що люди виїхали, людям не до якихось там, ну, скажімо, отаких сільськохозяйственних або господарських, ну, тем чи розведення. Зараз всі склоняються до того, та піду куплю, да і все, тому що зараз нема желання і можливості, та й люди просто видихаються, розумієте? Не дуже всі хочуть. По-перше, те, що не хочу цю ніколи тему касатися, що кріпаків забирають, да? Скоро не буде кому коня взагалі будемо дивитися в музеї про коня. А так вообще просто, ну, біда. В двох словах. Ну що, все рівно душно, все рівно тримаємося, все буде Україна, перемога за нами. Ці злодії, які коять те в Україні, це, ну, як в світлу голову воно, мать, не вкладається. А я зараз переверну камеру і вам покажу все. Так, друзяки, ну що у нас відбулося за цей час на фермі? Ту панель, яку ви бачили, кондиціонер, вона працює, але у неї є свої недоліки. Які недоліки? Одним словом і не скажеш, які недоліки. По-перше, вона забивається пиллю. Пиллю, паутиною. І от буває таке було недавно. Ну, не холодить і все. Тут температура вже 26, птиця хече, а такого, щоб хотілося, його нема. Привіз керхер, керхером продув. І вроде би панель заробила. Як панель устроєна? Бумажна, гофрирована така, ну, гофра. Як ви бачите, вона зараз просвічується.
Отак не просвічує. І вгору глянемо. Бачите, зараз покажу вам. О, теж він просвічується, бачите? Як устроєно? Один ряд отакої волны наклонений вниз, другий ряд угору, ну, вгору, вниз. І виходить, водичка зверху тече, вона збігає, туди біжить, а ця сюди біжить. За счет того, що вода тече по панелі, протягує воздухом, повітрям, якби зволоженим чи холодним, і воно дує по залу. Але ж одна проблема є та, що паутина. Як з нею боротись? Ну, наверное, мить регулярно. Скажемо, тут у нас по полу, ну, цей зал, 20 квадратів. Казалось би, не так багато. Але останнім часом не справляється вентиляція. Ладно. Для чого я поставив оцю шторку? Ну, ви бачите, да? Просто все швидко і скоро зроблено. Брусок розпилений під різними уклонами і вставлена така, просто це ламінат. Ну, щоб не заморачуватися, щоб не купляти якісь жалюзі, панелі і, бачите, хотів би поспілкуватися з Укрфермою, щоб вони робили направляючі жалюзі. Але це ще може в майбутньому. Якщо буде живий, здоровий, значить, хочу набрати. Є такий Володимир менеджер, дуже приємна людина. Ми поспілкувалися, коли я вибирав панель. Потім, що вони мені ще... А, я ще... Ні. Вентилятор це я не у них. Ну, поспілкувались, деякі питання уточнили. Да, я до нього звертався, чого вона не холодить. Ну, він не мог відповісти, тому що він каже, там, ну, різні варіанти були, але я прийшов до того, бо я коли з вулиці заглянув, ну, на панель, то я побачив, що там паутина. Воно було ще такий час, якраз там то те цвіло, то те цвіло, а поток воздуха все одно забирає. Далі. Дивіться, в нас обновка. Був куплений вентилятор. Фірма. Так, фірма Вейгуанг, якийсь Вейгуанг, китаєць. Але китаєць, ну, скажу вам, китаєць той, що ставлять на кондиціонери. Дуже багато я перелопати інформації. Хотілося б, звісно, взяти такі, як внизу у мене. Фірма. Ой, фірма. Фірма, коротше, класна, тільки не найду. А, ось. Ventas. Це дуже хороша фірма. Вони, по-моєму, чи німці даже. Ну, такий вентилятор стояв на той час. Оці я брав беушні по 500 гривнів. Теж вони були десь прироблені, по-моєму, до кондиціонера. Ну, був такий у нас магазин. Це ще, ну, года два назад або 2,5. Ну, як тільки починав це все робити, робити вентиляцію.
І знайшов оце в інтернеті я. Так, я за нього віддав, по-моєму, щось до 4 тисяч. Але він, по-моєму, 7-тисячник, 7 тисяч кубів, якщо не більше, зараз не пам'ятаю. А я вам зараз скажу даже. Мабуть, не пише. Тут пишеться вати, 450 ватт. Але я вам скажу, він так жре електроенергію, що, ну, за сутки, по-моєму, 12 кВт, якщо я не ошибаюсь. Я вже просто, він вже в нас молоте місяців півтора, ну, коли почала жара, але він вирішив дуже багато питань. Питань в якому? Ми літом не держали ніколи птицю, тому що охолоджувати приміщення набагато важче, чим його нагріти. Нагріти поставив дуйчик, чи там грубу розпалив, чи там буржуйку, і все, температуру підняв. А от охолодити — це дуже проблемно. Так, що я зробив по вентиляції? Дивіться, я поставив вентилятор. Включив я в розетку, він так масла, що просто перше враження по сравненню з тими двома, ну це просто, ну, небо і земля. Він так смалить, що аж тебе втягує туди. Ти коли двері відкриваєш входні, просто аж таким зусиллям, отак. Ну що, було так, що я і оті витяжки відкривав, щоб проток був. Але, розумієте, щоб він сутками маслав, це просто, опять же, половину птиці будеш продавати на те, щоб оплатити електроенергію. Було вирішено таке, що, дивіться, ночі він не потрібен, тому що ночі опускається температура там до 15, ну коли до 20. Було прийнято рішення зробити мінімальний клімат-контроль. Що я зробив? У мене спочатку він був через дімер, він і зараз у мене йде, ось дімер, обичний, оцей комнатний дімер. Я трошки збавляю обороти. І пустив я проводку, ось вона йде, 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 і зробив такий блок управління. На AliExpress ще раніше заказав я такий терморегулятор. Він добре виставляється, я зараз вам включу і покажу. Ну, тільки зразу буде гудіти вентилятор, дивіться. Зажав, все, він пішов. Бачите? Так. І дивіться, синє — це те, що ви хочете, яка температура є. 25,8 — це те, що всередині приміщення. Од нього йде датчик, і я отак його виставив, ну, на такі проволочки. Ось, якщо вам буде видно, ну ось він. Що я так зробив? Більш-менш хотів я отам поставити, але щось, ну не знаю, тормознув і поставилось отут. Треба було посеред комнати. Серед кімнати, щоб воно було, ну, одна температура. Так, це управляється дуже легко. Нажали сет.
Раз. Блимає, ви плюс-мінус, ну, вище, нижче. Ну і все. А тут воно резіс, по-моєму, 2 градуса. Тобто, коли перепад 2 градуса, воно включається. І коли, от, допустим, ви ну, запланували 23, от у вас воно опуститься, він опустить до 23 і виключиться. Коли тут в приміщенні буде 24, він опять включиться. Ну так, 1 градус перепад. Оці брехунцям я вже не вірю, тому що тут не може 80 градусів, 80% вологи. Тут 83, хоча може і може. Так, з цим рішили. І дивіться, от цього ж релюшки, коли включається вентилятор, я його виключу, бо отак зажали, прик виключився. І от цієї же релюшки йде ну, питання на насос. Насос качає, он він стоїть. Я вам вже показував, бачите? Тече водичка. Насос качає воду ну, на гору, і водичка протікає, а магістраль запитана від курей. Ну, просто обично від бака. Що по поводу птиці? В прошлому відео, ну, може хто бачив, а хто не бачив, хто новий на каналі, підпишіться, поставте лайкос, кому цікаво, і будете слідкувати, як я живу, про моє житіє-битіє. Дивіться. Прошле відео, коли я про птицю знімав, оця партія заїхала, і вона була якась така, знаєте, ну скажу, необична. Чого? Вона зразу була бадьора, зразу була така жива. По-моєму, даже, як я не ошибаюся, вони, по-моєму, даже, знаєте, такі були активні настільки, що от коли птичка активна, вона зразу в брудерні починає воду пить, вона вся мокра, буває таке, даже такі гори, я потім розгрібав от того, що вони, ну, вони мокрі, друг на друга лізуть, але це друга історія. Коротше, пройшов місяць, ми беремо цю партію. І вона приїжджає, і знаєте, ця партія трошки, ну, скажу, не така, як ця, не така, як попередня. Чого? Приїхала вона, видно, що, знаєте, або рано з інкубатора витягнули їх. Ну, буває таке, я так розумію, що, дивіться, інкубатор теж планує примерно на перше число, першого числа винімати птичку. Але буває, світ виключать, буває десь там погодні умови, щось не так, і буває 2-3 часа різниця. От представте, вам, це ж коли вдома там, ну, інкубатор зніс 20 штук, понятно, а коли люди, ну, інкубатор це ми беремо Нові Санжари, Полтавська область.
І коли, представте, інкубатор там налупив, там, ну, я не знаю, там 20 чи 200 тисяч цепля, да? І вони на цю дату заказують, там, ну, продають. Люди приїжджають, покупці, і беруть цю птичку. Тепер дивіться слідуще. Люди приїжджають, там, примірно, там, скажуть, виямка яйця буде там в 9 годин, не яйця, а цепля, в 9 годин ранку. Люди приїжджають, а воно ще не готове, а людям треба віддавати. Воно то налупилося, але йому ще посидіть 2-3 часа в інкубаторі, знаєте, получить оце, ну, якби інкубаторське тепло. Але ж люди чекають, тут же бізнес, розумієте, це ж ніхто не буде там ждати. Подождіть ще 5 часів, поки вони обсохнуть. Ні, їх винімають. Люди беруть в машини, машини різні є. Нам возить, допустим, бус, да, такий грузовик. Ну, грузовий бус, де може і печка не догріває. Їх сажають і везуть. Але ця птичка приїхала, ну, у мене бувають такі періодично, що птиця не догріта. Я бачу, які вони є. І я бачу, що зараз ця птичка починає хворіти. Я вже вам вже показував. Ну, але це не кожному цікаво. Дивіться, ось сидить трошки він. Як сказати, що він боліє? У нього починає віко припухати, він сам починає вялий, пір'я неухожене. І що було прийнято рішення? Коли йде пропойка з першого дня до 19-го, ну, розумієте, все пропоїли. Я ще трошки пізніше розкажу про пропойки, ну, про оці препарати. От бачите, птичка лізе до лампочки. Це теж поганий фактор, того що коли птиця, їй все хорошо, вона розсідається і вона не лізе до лампочки, тобто вона шукає тепло. І було, дивіться, пропойка пройшла, але є така біда, що треба пропаювати, бо дивиться, що птичка не хороша. На голові, бачите, ще пушок. А це цього не должно бути, не повинно, воно вже должно бути вже в пір'ї, а в неї ще пух, тобто щось їй не так. Ну вона була з першого дня не така, як треба. Що, я ставлю відро, сюди висаджуємо на 20-й день птичку на ці три яруса. Висаджую, ставлю відро і починаю пропаювати. І закінчується, ну, антибіотик. Пропоїв 3 дні, треба було ще 2 дні. Заканчується, ну там антибіотик, тримікозином я пою, пише, що від 3 до 5 днів. 3 дня я пропоїв, антибіотик закінчився. Ну, ми беремо літровими баклажками, але він закінчився. Ну, дружина каже, що ж ти мені не сказав, я б привіз. Я думаю, ну хто знає, надо він, не надо. Ми ще, знаєте, ми зараз живемо ще в такій зоні, що то люди виїжджають, то продати нікому. Ну, коротше, така трошки є проблема. Але зараз не за це. Що я роблю? Я зараз сьогодні я прийшов на ферму, чого раніше, тому що треба було б розсадити, бо тут пройшов забой у трьох клітках.
І я позаглушував поїлки капельні і поставив поїлку, налив сюди антибіотик. І відсадив, ну, тих, що рахую, що вони хворі. Дивіться, он сидить, бачите, дьоргає головою і важко вздихає. Ось такий самий, уже синій, синюшний. Ну, оце, бачите, оце нездорова птиця. Сидить, спить, глазки прикриті. Ну, і от що ти зробиш? Одної партії не налюбуюсь. З Колею общався, кажу: "Колюнь, тебе що?" Він каже: "У мене зачёт". А вчора сидим і дружині кажу: "Слухай, а оцю партію, що зараз уже на радугу улітає, чим ми стартували?" Вона каже: "Не знаю, але, мабуть, Гранула Голд. Ми зараз перейшли на корм Гранула Голд". А я кажу: "А не гранулкою одеською?" Вона каже: "Да ні, по-моєму, а по-моєму, да". Ну, тут ще важно, чим стартануть цыплятка маленьке. Тепер розкажу вам про препарати. Ну, вибачайте за срач, тому що це ферма. Ось дивіться. Тримікозин, бачите, пустий. Але завтра дружина привезе, тому що заказали ще одну партію. І оце, знаєте, таке, ну, постійно підвішене, як сказати, підвішене таке, ти скажу, як є, підвішене состояние, що не знаєш, держать, не держать, буде хто брати, не буде. І це таке діло, дивіться. Оце такий вітамін. Інтравіт А+, хороший. Він подобіє такий, як Байкал. Ну, ціна я вам навіть не скажу, гривень 600 хай буде. Ну, примерно, воно зараз нічого не дешеве. Ну і виходить, після 3 днів антибіотику треба давати 5 днів вітамін. Я вам навіть покажу ось схему. Ось дивіться. Якщо хто хоче, поставте на паузу і подивіться, як я пою, в які дні солікокс, там, висадка і так далі. Я пою, пою, але дивлюся, що птичка не то. І давай же я беру очки і починаю читати. А тут, оказується, дивіться, пише термін. Так, термін зберігання. В общем, тут, дивіться, коли ви термін зберігання 3 роки, але коли ви відкрили оцю баклажку, термін зберігання 14 діб. Я такий бац, в мене аж волосся піднялось. Ви представте, людина, вкладаючи гроші, не знає даже, ну, не дочитується, да? Як ми всі робимо? Прийшов в ветаптеку, слухайте, у мене там У мене там птичка, мені треба їй антибіотик. Вона каже: "Ну хорошо, ось беріть оце, це хороше. Да? Ну, бабушка, дедушка, я взяв і пішов. Приходжу додому і починаю поїти. Але ж ніхто інструкцію не читає. А там може і написано таким шрифтом, що я вже не бачу. А ну, це, мабуть, теж є якась задумка в цьому менеджера, цього менеджмента, чи як воно називається, щоб люди не дочитувались. Оказується, коли ти відкрив, і коли в тебе хазяйство там випиває, скажімо, ну, тону того, що оце на 2 тони води, літр. Коли в тебе випиває там, ну, скажімо, тонну в неділю, то це хороший препарат, він мені дуже подобається. Ми її будемо брати, але ж тільки, може, в менших дозіровках. І коли, представте, люди, він, считайте, просрочений, да? Яка в нього ефективність, не знаю. Дружині дзвоню, кажу: "Будеш в аптеки, спроси у дівчат, чи можна". Вони кажуть: "Да, звісно, можна, що, поїдь, нічого страшного". Но, дивіться, тут є велике но. Їм як продать, то нічого страшного, але чи є від нього результат? От сама інтересна. А я думаю, що не зря там виробник написав, що 2 неділі, 14 днів відтоді, коли ви його розпечатали. І будьте дуже обережні. Ну що, відкрили ось такий, брали такий триміказин для ветеринарної медицини широкого спектра дії, пероральне застосування. Ну, хороший антибіотик. Чого широкого спектра? Тому що всяких болячок може бути дуже багато. Оце вам і таке. Тобто ти вложив гроші, ти надієшся, що воно буде результативно, а воно, бачите, ну, він вважає, просрочений. Чи є з нього толк, чи є там вітамін, хто знає, не знаю. Ну що, отаке діло. Панель, якби в двох словах, дивіться, панель робоча, але її треба часто обслужувати, мить, я так розумію. І, мабуть, тому що у нас заїжджає нова птиця, мені треба керхер сюди привезти на ферму, помити піддони і решотки, ну, туди, в брудерну. Так, і, мабуть, будемо промивати панель. Коли ще така історія, от дивіться, коли тільки ми його купили, вентилятор, да і раніше я вам показав, навіть на маленьких вентиляторах, коли я тільки поставив панель, оті вентилятори справлялися. Різниця була десь у 12 градусів. Тобто, якщо на вулиці 30, то у приміщенні було 18. Да я знімав відоси, хто хоче, перегляньте. Дуже дієво. Але що зараз трапилось, не знаю. Він маслає, він, ну да, дивіться, якщо 450 Вт, 10 часів 4,5 кВт, 20 часів 8, а він у нас десь, це так і бере десь 12 кВт в сутки. Я засікав, бо в нас, ну що, ці лампочки економки, їх тут, по-моєму, 25 штук. І оцей вентилятор, і отак десь їсть 12-14 кВт в сутки.
Так що, ну, отаке відео. Кому що цікаво, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, оставайтесь з нами на каналі. Кому було цікаво, поставте лайк, вподобайку. А я буду з вами, якби, даже не погане слово, прощатись. Я вам те, що хотів розказати про птицю, про свої переробки, я сказав. Ну що, на цьому відео буду заканчувати. Ось дивіться, бачите, от за цих, ну, за цього приміщення тачка, считай, навоза, тачка помета оцього курячого. Що, в двох словах по поводу перепелів, не знаю. Ну, оце крайній перепель, більше не хочу. Просто мені не подобається. З них такий, ну, не знаю. Одним словом, воно мені не заходить. Вони оруть, голова болить од них, вони, ти поки тут попорайся, вони цвірчать так, що. А я не люблю цих різких звуків. Все, друзі, всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Все буде Україна!